Yo, people, всім привіт! Е, Сьогодні хочу поговорити про фінального боса, е, дракона. Ось він такий, тут можна, в принципі, подивитися на його скіли. Ось е, дебафи, які ми відкрили також там в кінці. Е, ті, що підхилюють, дамаг м, більше д- додають. Е, Тут табличка, ну, хто скільки більше набив. Я тільки вчора вдарив. В принципі, мені дуже сподобалось так, як я вчора набив. І такими пачками, тому я вирішив поділитися, можливо, комусь допоможе щось. Е, От завчора я сто дев'яносто п'ять мільйонів набрав, доволі так непогано. Е, отут нагороди, е, це коли сервером набивається. От е, такі нагороди. п'ятдесят процентів, сімдесят п'ять процентів. І на сто процентів ось така нагорода. Е, Після п'ятдесяти процентів, е, коли у боса він стає сильніший, напевно, буде двісті сімдесятого левела. Ось, і нагороди, ну, ось такі нагороди, це щоденні. Пісок, очки, ті, що там е, можна теж забирати, теж пісок. Ось, ну, бажано чим побільше пачок е, позбирати і чим побільше назбирувати, е, набивати. Так, ну що, почнемо. Я покажу, покажу пачки. <clears throat> Так, я вже собі тут поробив пресети. Е, почну, почну, почну з яду. Е, чого з яду? Е, ну, того, що тільки один яд в мене не на авто, е, бо я огоком там використовую е, в кінці перед самим ходом е, ультою боса, е, накидаю блок. І хоч я йому давав опір, і тут опір, ну щось воно буває збивається, на авто щось не дуже, тому краще вручну. А так всі інші там е, працюють собі нормально. Ну що, е, зараз ще покажу. Загружається довго.
Так, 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 так. Що я хотів показати? Е, він тут накидує, це десь на двадцять першій секунді, здається, накидує е, штраф е, швидкості. Тут е, в самому кінці десь накидує е, штраф е, захисту. Е, порахував, що тридцять секунд його полоска. Ой, я не походив, е, його полоска. І можна ставити десь на двадцять восьмій, на двадцять дев'ятій секунді ось тут е, перед його ультою <clears throat> е, якісь бафи, щоб він менше пробивав. Бажано там якісь щити, ще щось. Е, дуже, дуже потрібні е, в цих пачках клінсери, щоб знімали. <clears throat> В грі, в принципі, не дуже багато клінсерів, в кожних стихіях вони є, але ну, тяжкувато з клінсерами. От, наприклад, Огок в мене і один знімає дебаф тут, а тут два дебафи. Вікук може два знімати, але він у мене в іншій пачці. От, героїв, які знімають два або більше дебафів, не, по суті, не дуже багато. От. Ну, тут в мене в пачці, <clears throat> по суті, що е- Гергандер танкує, штраф атаки постійно накидує. <clears throat> Дуранго, е, чого Дуранго? Ну, не знаю, яди накидує і, і штраф е, захисту. Е, я забув, як її звати. Сігріт. Вона, вона так непогано накидує. В мене є Вікана, але вона, я впевнений, що вона поменше буде набивати. Ось, тому, тому таке. Така пачка. Е, вона, в принципі, стоїть до, до останнього, там, до останньої секунди. Бос їх так і не вбиває. Ем, забув шмотки показати. Ну, якщо дивитися, танк в мене вдягнений в звичайний Д Д, шмот танка, щоб дамаг тримати. Е, хто там? Гіліан е, в сеті трьох вух, щоб збільшувати е, дамаг Д Д. І, і в неї ще артефакт, який при більшому хілі щити надає. Огок, ну, теж в цьому сеті вдягнений. Так, Сігріт як Д Д вдягнена. І Дуранго через просвітлення, атаку, точність. Ось. Так що таке.
Ну і, в принципі, отак от єдине, ну, от що трохи задовбує оці от тільки весь час е- натискати на авто, чогось збивалося. Не знаю, може ще попробую, можливо, більше там опору дати, хоча я не знаю, там у нього десь під триста опору і, і ще плюс аура п'ятдесят, ну, не знаю. Хоча в мене там на танках е, з інших пачках там взагалі двісті сорок, двісті п'ятдесят і нормально все працює. А тут чогось на огоку збиває, не знаю. Ось. Ну так потрохи-потрохи набивається. Я не пам'ятаю, скільки я вчора набив цією пачкою. Напевно, десь тридцять лямів чи що. Плюс-мінус. <clears throat> Ну що тут можна? Е, ну, в принципі, замість Ергандера можна будь-якого танка поставити. Е, Хександер є у всіх. Е, Сігрід багато в кого є. Е, замість Дуранго можна поставити якого, будь-якого ядовика або, не знаю, Д Д якогось, просто щоб штрафи накидували, щоб Сігрід пробивала. Як бачимо, Сігрід доволі непогано так набиває. Не знаю, треба буде якось ще з Віканою попробувати, щоб вона по ядах набивала, але вона без скіли не вкачання, то я навіть не знаю, чи є якийсь в цьому сенс. Ну, єдине, що замість е, Огок це такий своєрідний, своєрідний герой, то, не знаю, замість нього можна щити взяти, якогось щитовика, того ж Адольфуса, от він в мене в іншій пачці. Ну, дуже гарно. Е, що замітив, що е, герої з щитами дуже добре заходять на цього боса. Тому що коли е, підхилюється команда, він ріже їм е, Х П. Ось. Ще десь на якомусь скілі, чи тут, чи тут, е, бос е, клінсить е, з героїв один е, баф. Так що, якщо що, щоб ви знали якісь нюанси, подивіться на скіли. А так кажу, у нього полоска тридцять секунд, е, тому, в принципі, можна е, якось е, підналаштувати. У мене всі наступні пачки налаштовані, нічого не клацаю, просто запускаю і воно все там собі набиває. О, тридцять лямів набили. Ну, добре. Якби то можна було б і набагато більше набивати тією пачкою, я кажу, якби якогось ядовика хорошого. Ось, то вона стоїть, вона не падає. Можна було б через Дуранго тут набивати ого.
Ну, але що є, то є. У кожного є якісь плюси-мінуси по героях, тому будете дивитися, що підібрати. Ось вже тут потрохи до кінця підходить. Так.
Worry not. I am here.
<clears throat> Ну, як бачимо, дуже непогано Сігрід набиває. Дуже. Це рідкісний герой. Це, це унікальний рідкісний герой. Покраще за Ушу буде. На ЗБТ Уша була так дуже сильною раркою, а в цьому сезоні Сігрід.
I am here.
Цікаво, в наступному сезоні яку рарку добавлять, щоб вона так видавала такі результати.
Worry not. I am here.
Ось вже тридцять шість. Ну, непогано. Не пам'ятаю, скільки я вчора набив цією пачкою. Ну, напевно, сорок я не набивав. А, напевно, десь тридцять вісім було. Щось таке, да. Ну, майже те саме набив. Так. Щось у нього голова перекошена в дракона. Так, так, так. Ну, по статистиці можемо подивитися, скільки Дуранго дав, скільки Сігрід. В принципі, пачка. Так що можете дивитися, щось брати для себе. В наступних відео я покажу вже там автопачки по інших стихіях. Так що, надіюсь, вам було цікаво і сподобалось. До зустрічі у нових відео. Bye!